три D-принтер, який працював у Львові, завершив будівництво стін корпусу початкової школи. Про це розповіла директорка благодійного фонду Team for U A Світлана Кащук. За її словами, три D-принтер спеціально доставили до Львова, щоб він формував стіни із спеціальної суміші на основі цементу.
Зараз ми закінчили найскладнішу, я би сказала, стадію, це саме три де-друк стін, повністю завершено було декілька днів тому. Ось, і наступним етапом буде робити перекриття, утеплення стін і так далі. Приблизний бюджет, який вже пішов, близько трьохсот тисяч доларів.
Працівник компанії, яка веде будівництво, Хасан Ал-Софі, розповідає, така технологія вже близько п'ятнадцяти років використовується у Європі.
It's not only about the three D printing here, it's also about getting to know people, to getting to know.
В Україні таке будують вперше.
This is not the first uh, three D printing project that we've done, but uh, the reason why we came is, uh, first of all, we really want to support Ukraine in these hard times, uh, and also this seems like a cool project.
Наші проєкти вже були до цього, і друкували проєкти. Ми вирішили приїхати в Україну, тому що хочемо допомогти, і цей проєкт нам дуже цікавий. Це один із найбільших проєктів в світі.
Um, so it was like a no-brainer for us.
Саме цей проєкт входить по розміру в п'ять найбільших проєктів.
Of course, we wanted to come here.
За словами начальника міського управління освіти Андрія Закалюка, новозбудований корпус належатиме до школи номер двадцять три, тому що вона перевантажена учнями.
Діти туди зайдуть вже в наступному році. Ми орієнтуємося, що це буде на зиму, весну двадцять четвертого року. Це будуть діти молодших класів. Там чотири класи, тобто, можливо, це навіть перші класи підуть з наступного року.
За словами Андрія Закалюка, в школі будуть навчатися близько сотні учнів молодших класів. Єлісавета Сілаєва, Руслан Лавренов, Суспільне новини, Львів.